За Баранова не знаю, Бажан теж. Бублик, боже упасі, я зверталася до нього, коли дитина отримала травму в дев'ятнадцятому році, то мені ніхто нічого не поміг. Дрюк я не знаю. Ми привикли вибирати, пачку гречку дали пенсіонерам, побігли гуртом, а тоді кажуть, війна. Та через нас отаких людей і війна почалася. І скільки дітей погибло, розумієте? Дітей жалко.
Нікого. Нікого. Із тих, тих, що ви передбачаєте, це всі, немає достойної людини, яку б я б.
Нікого не знаємо, перепрошую.
Поки я не бачу ні одної кандидатури, достойної на цю посаду.
Мама я чекала. Мама я.
А чому?
Старих не хочу, а нових не знаю. Тобто я не в курсі зараз політики Полтави.
Ой, не знаю. Тяжелый, це важке питання. Поки я не можу на це питання відповісти.